Привіт-привіт, мої золоті, мої чарівні леви! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі і щаслива вітати вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Я сподіваюсь, він буде для вас особливим, але найбільше бажаю, щоб здійснилося те найзаповітніше для кожного українця бажання миру нам у нашій сильній, вільній, незалежній Україні. Я дуже рада, що ми починаємо цей рік разом, і сьогодні ми з вами зробимо таро-прогноз на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Я підготувала для вас ось такі от святкові колоди. Я також у святковому настрої зараз, коли ми записуємо з вами це відео. До речі, у нас дуже сильні енергетичні дні. У нас після зимового сонцестояння, період свят, період святок, як колись називали, тому всі таро-розклади, вони особливі. Загадуйте себе, думайте тільки про себе і давайте подивимось, що ж на вас чекає, мої любі леви, у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає на левів у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочинаємо з таро традицій. Король жезлів. Дивіться, який ви, який ви, <laughs> який ви тут золотий, так, леви ви, це вогняна карта, король жезлів. Якщо ви чоловіка, я знаю, бачу, бачу по статистиці, що мене також дивляться чоловіки. Якщо це ви, якщо ви вогняний, красивий, навіть отут такий спокусливий, грайливий лев, тут ви будете у своїх енергіях. Навіть якщо ви дівчина, можливо, це буде ваш партнер, або ж це ви, ви відчуєте себе у ролі такого короля лева. Тим паче цього місяця, дівчатка і хлопці, наприкінці січня у вашому знаці буде повня, повний місяць з астрологічної, так, і астрономічної точки зору. Ось, і ця, ця повня, вона вас зробить яскравими, вона вас підсвітить. Ви, леви, і так любите сяяти, ви так у нас любите бути на сцені, любите бути головними героями свого життя і не тільки свого життя, мої любі леви. Ось, точно, фокус на собі. Або це може бути дівчатка, може бути ваш партнер, або взагалі людина, яка буде мати місце у вашому житті. Це також можуть бути знаки вогняної стихії. Це у нас може бути не тільки лев, але ще і овен або стрілець. Леви, ну, я думаю, кожен з вас уже знає, що це за людина. Так, що ще чекає на левів у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Леви.
Вежа! Ой, щось тут, можливо, все ж таки з цією людиною буде конфлікт. А може і не з цією людиною, може просто окремо, так, буде е, конфлікт, буде якась ситуація, е, сварок, можливо, або завершиться якийсь період. Щось зруйнується. Це також може бути пов'язане з нашими трошки, не трошки, неадекватними сусідами. Ось, тому що на особистих розкладах також часто програється, тому що неможливо реагувати нормально на ненормальні події, але все ж таки може бути конфлікт, може бути дійсно, от, знаєте, таке потрясіння певне. Але ми впораємося, ми сильні, ми вільні, ми незалежні, і все буде обов'язково добре. Що ще чекає на левів у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Леви. Диявол, диявол. Знаєте, це у нас залежності, це у нас сексуальна енергія, це у нас пристрасна енергія. Ви знаєте, ви тут можете взагалі покінчити зі своїми залежностями. Прекрасно, новий рік у нас ще й починається з понеділка, так що хто хотів там почати, знаєте, з наступного тижня, з понеділка, з нового року, якщо ви там кидаєте палити, кидаєте, можливо, це у вас були якісь згубні відносини токсичні, саме час перезавантажитися і позбавитися від негативних прив'язок, від будь-якого негативного втручання у ваше життя. Так. І у нас наступна з вами колода, це у нас Tinseltown Таро. Ось така от яскрава святкова колода у стилі старого Голлівуду. І ми з вами зараз подивимося, що ж чекає на левів у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Хочеться для вас щось класне, таке, знаєте, у винагороду за те, що ви позбавитеся від якихось шкідливих звичок. Рицарь Пентаклій, прекрасна карта, прекрасна карта в плані доходу, це карта поступовості, це карта планування, це карта раціонального руху до вашої мети. Ви ще, леви, у нас хоча б і знак вогню, ви у нас фіксований знак, тобто ви, знаєте, обираєте таку як стратегію очікування, коли ви вичікуєте, ви, так знаєте, зачаїлися, а потім ви робите великий стрибок. Ось, тому поступово плануйте, дивіться і рухайтеся до своєї мети. Це може бути уже початковий прибуток, так, який буде у вас з нового року. Тому, леви, ви взагалі молодці. Так, що ще чекає на левів у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Леви.
Дев'ятка жезлів. Дійсно, ви уже е, шляхом спроб, можливо, помилок, тестувань, досвіду, ви уже станете на свій шлях. Ви вже зрозумієте, куди вам рухатися далі. Ви визначитеся. Це може стосуватися будь-якої сфери у вашому житті. Зараз ми подивимося глибше. Але точно, ви вже йдете в цей новий дві тисячі двадцять четвертий рік, використовуючи досвід. Наприклад, ви дійсно обирали продукт, ви займаєтеся бізнесом і обирали продукти, якісь, які ви будете далі реалізувати, продавати і займатися власною справою. Можливо, ви якусь послугу так тестували, чи сферу діяльності тестували. І нарешті так поступово, але ви визначилися зі своїм призначенням. Ви проаналізували ключове свої минулі якісь помилки, свої бажання і тепер знаєте, куди вам рухатися далі. Ну, молодці, леви. Так, що ще чекає на левів у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Верховна Жриця – це у нас карта мудрості, карта таємних знань. Можливо, дійсно, ви знаєте, вирішили, ну, тут така порада для вас, знаєте, можливо, вам і відкриються якісь секрети, але і вам свою діяльність потрібно у секреті тримати, знаєте, не діліться зайвий раз своїми якимись планами, будьте мудрою. Мені здається, це все ж таки стосується якоїсь вашої реалізації, вашого бізнесу, вашої справи. Можливо, ви колись раніше там ділилися, знаєте, з кимось своїми планами, а потім розчаровувалися, тому що воно не ре-, не реалізувалося. А цього разу ви вже, знаєте, вирішили, я буду поступово, я буду це все робити тихіше, а потім я буду показувати світу уже свої результати. Це буде правильна тенденція для вас, леви, взагалі. Також Верховна Жриця – це ще карта тарологів, це карта астрологів, це карта психологів. Можливо, ви тут визначитеся зі своїм спеціалістом, звернетеся до свого спеціалісту, або ж ви самі почнете чи повернетеся до вивчення таро чи астрології. До речі, у мене є свій курс, який називається «Таро без магії». Він у записі, тому ви його можете придбати за символічною ціною. Це дешевше, ніж дві моїх консультації, насправді. І ви можете дійсно, леви, вивчити за місяць таро і вже розкладати собі самостійно Робити розклади собі, друзям, і вже дійсно у мене дівчатка консультують повноцінно і працюють, і розкладають уже як я. Тому подумайте про це. Так, що ще чекає на левів у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Ми з вами продовжуємо дивитися на ось такі от колоді сучасної відьмочки. Давайте подивимося, що ще чекає на левів у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Леви, дійсно, вибір. Знаєте, життя буде дійсно для вас щедрим цього січня. Ви знаєте, ось тут ви вже точно визначились, а тут ще визначаєтесь. Ви робіть свій вибір з урахуванням всього свого минулого досвіду. Вам потрібно буде все ж таки щось пріоритизувати, щоб досягти у цьому успіху. Але дійсно, наскільки різноманітним буде ось цей от вибір, знаєте, як у казці. Доведеться вам з чогось вибирати. І це дійсно, мені здається, про сферу. Ви маєте пріоритизувати чи бізнес, чи своє особисте життя, чи, можливо, ви тут збираєтеся привести себе фізично в порядок, ви відмовляєтеся, там, де ми говорили про залежності, можливо, ви відмовляєтеся від цукру чи від алкоголю, так, і ви вибираєте пріоритет, розумієте, що якщо я хочу здорове, класне тіло, мені потрібно відмовитися від булочок чи Макдональдсу на ніч. Так що ще чекає на левів у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Леви, маг, і у вас це все вийде. Ви просто тут маг і чудотворець свого життя. До речі, мені здається, навіть сьогодні, от ви вже знак у мене сьомий, який я сьогодні записую відео, так, і нікому ще не попадався маг. Всю силу, всю ініціативу, всю можливість вибирати, обирати ваше життя дістається вам, леву. Ви просто дійсно король лев свого життя. Ви тут зможете контролювати і наповнювати своє життя із емоційної точки зору, із матеріальної точки зору, із інформаційної точки зору. Ви знаєте, ви тут по цим картам от дійсно зараз можете ніби пазлик скласти своє життя, обрати, що буде у вашому житті, так, закласти ніби фундамент, що буде у вашому житті в дві тисячі двадцять четвертому році, чого ви хочете позбавитися, чим ви хочете наповнити, яких людей ви хочете бачити поруч з собою. Повністю, леви, тут контроль весь і вся сила у ваших руках. Візуалізуйте, мрійте і головне дійте. Тут по цій карті дуже важливо саме зробити перший крок у січні. Зробіть це. Хай мрії не залишаються тільки мріями, але будуть і діями. Так, що ще чекає на левів у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Леви, сонце. І крайня карта сьогодні з колод, дійсно, ви тут засяєте. У вас буде увага і фокус на вас. Ви зможете бути в центрі е, свого життя, ви можете бути у центрі свого всесвіту. Це те, що я вам ще казала, що повня буде у вашому знаці, і вона вам додасть ясності, вона додасть яскравості. У січні вам раптом все стане зрозуміло, леви мої любі. От ви будете уже впевнені, що робиться у ваших стосунках, що робиться у вашій роботі, як взагалі справи так йдуть. Молодці, леви. Так, і ми ще одну колоду таку бонусом для вас подивимось. Це повністю колода з практиками догляду за своїм ментальним та фізичним здоров'ям. І давайте подивимось, з якої практики левам потрібно почати дві тисячі двадцять четвертий рік. Що потрібно зробити цього місяця? Масаж, <laughs> леви, зробіть собі такий подарунок, сходіть до масажиста, чи це може бути лікувальний, чи розслабляючий, чи це спа буде повноцінне. Зробіть собі такий подарунок, похваліть себе, леви, обов'язково сходіть на масаж і починайте взагалі ваш новий дві тисячі двадцять четвертий рік з догляду за собою, з пріоритизації себе. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Буду дуже вдячна вам за лайки, коментарі, підписку на канал, будь-яку взагалі взаємодію. Якщо ви хочете поділитися контентом з моєї сторінки, ви можете, наприклад, відправляти відео з прогнозами своїм друзям на їх знаки. Мені це буде дуже приємно і важливо. Я ще раз вас вітаю з новим дві тисячі двадцять четвертим роком і до нових розкладів.